Виконуємо номер 1680 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Завдання перше. Обчисли, скільки кубічних метрів повітря очистять від автомобільних вихлопних газів 50 каштанів, посаджених уздовж дороги, якщо одне дерево очищає зону завдовжки 100 метрів, завширки 12 метрів і заввишки 10 метрів. Завдання друге. Подискутуй у класі про збереження довкілля. Запропонуй свої шляхи розв'язання цієї проблеми. Ну, дискутувати ви будете самостійно, але я запропоную три шляхи розв'язання цієї проблеми. Приступаємо до виконання першого завдання. Знайдемо, який об'єм повітря очищає одне дерево каштана. Для цього 100 множимо на 12 і множимо на 10. Отримаємо 12 тисяч метрів кубічних. І пояснюємо об'єм повітря, який очищає один каштан. У нас 50 каштанів стоїть запитання, тому 50 множимо на 12 тисяч метрів кубічних і отримаємо 600 тисяч метрів кубічних. Об'єм повітря, який очистять від автомобільних вихлопних газів 50 каштанів.
Це було перше завдання. Записуємо відповідь. 600 тисяч метрів кубічних. Завдання друге. Я запропоную вам три шляхи розв'язання проблеми збереження довкілля. Перше – це сортувати відходи. Друге – економити електроенергію. Навіть напишемо так, енергоносії. Це електроенергія, і газ, і вода, і все. І висаджувати більше дерев. Ви можете запропонувати інше. Номер 1680 виконано.